На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні ми познайомимо вас з яскравою мистецькою зіркою, яка осяяла своїм талантом Литву і Україну. За походженням вона литовка, втім нині її цілком можна вважати українською литовкою або литовською українкою, настільки тісно переплелися в її долі дві рідні її країни. Це сучасна художниця Номеда Чурльоніте. Вже за хвилину ми спілкуватимемося з нею в нашій студії, а поки трохи інформації про гостю в рубриці «Досьє».
Номеда Чурльоніте народилася тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Вільнюсі в родині художника-дисидента, яка була депортована свого часу радянською владою до Сибіру. По закінченні школи переїхала до Лондону, здобула освіту в Вестмінстерському коледжі, працювала на показах мод, телебаченні і зйомках фільмів як візажист. Вивчала графічний дизайн, комп'ютерну верстку, веб-дизайн та цифровий монтаж фільмів в технологічному центрі Нотінгдейл. Брала участь в організації фестивалю Портобело. Тривалий час була учасницею електронної краудформації «Нове покоління альтернативних митців». Як художниця Номеда Чурльоніте розкрилася і успішно творить в напрямі абстракціонізму, ґрунтуючи образність не на мотивах, запозичених із навколишньої реальності, а на кольорі, лінії, формі та текстурі. Її перша персональна виставка відбулася в Лондоні у двохтисячному році. Вже тринадцять років поспіль Номеда живе в Україні в містечку Коломия на Івано-Франківщині. Пише картини, влаштовує власні виставки і бере участь у вернісажах, веде дитячу художню студію. Разом з чоловіком виховує двох донечок.
Дякую, Олеже, за представлення нашої гості. Я ж додам, що Велика війна застала Номеду вдома, в Україні. Згодом вона вивезла дітей до Вільнюса, але потім родина прийняла рішення повернутися до України. Ну а сьогодні Номеда Чурльоніте в «Українській хвилі». Доброго дня вам!
Доброго дня, Олена.
Рада вітати вас у нашій студії і одразу дозвольте те питання, яке, напевно, вам часто задавали, але все ж таки я не стримаюся. Чи правда, що ви нащадок знаменитого роду Чурльоніса, чи ви просто однофамільці?
Я зараз так точно не можу сказати, але зараз, кстати, і розшукую нашого совместного родича. І вже вчора даже була в архівах і почала шукати. Але ми даже з моєю мамою вчора говорили, і тато завжди казав, що ми є з того гентис, з того самого роду. Тобто дайте мені трошки кілька місяців, і я остаточно буду знати, бо це питання мене все питають.
Але точно можна сказати, напевно, те, що вас поєднує із генієм литовської культури, Мікалоусом Костянтиносом Чурльонісом, це те, що і він був художником передусім, і ви художниця. Українська художниця литовського походження. Як так сталося, що ви пов'язали свою долю з Україною?
Любов. <laughs> Кохання, так, я ніколи не очікувала, що буду жити в Україні, але так сталося.
Кохання.
Коли я жила в Лондоні, я дуже багато подорожувала. І один раз я малювала таку величезну картину, два метри на метр вісімдесят. І мені вийшли такі, знаєте, українські церкви. Я кажу, все, я хочу поїхати в Київ.
Тобто до цього ви не були в Україні?
Ніколи не була.
Дивовижно.
Проходить трошки часу, зустрічаю першого українця в житті. Тиждень проходить, і ми вже разом живемо. <laughs> Тобто увірвалася так.
Тобто Україна увірвалася у вашу долю.
Так було, що я жила в Ліверпул-стріт, і так зустрітися приходжу зі своїм цим новим знайомим, а він стоїть з двома комп'ютерами. Кажу, а ти куди? Та жити з тобою. Тобто кохання нас поєднало. Ми прожили трошки часу в Лондоні, ми вирішили поїхати вже. Він дуже хотів додому, до України. І він поїхав, потім я приїхала, і ми вирішили вже жити там, в Коломиї. Коломия мене просто чудове, чудове містечко, маленьке дуже містечко, архітектура ж трошки була схожа щось мене на Вільнюс. Ніколи я не очікувала, що буде. Теж перші дні їздили в гори, їдемо, і я просто дивилась на те церкви, то дерев'яна якась церква, то якась такі кольори, якісь їх синя, така з тими куполами такими. Я думаю, що я там, може, і жила <laughs> перед тим. Ну, розумієте, таке, як рідне мене було.
Тобто ви абсолютно в свою стихію фактично повернулися.
Подоб... Абсолютно свою стихію. Тихенько, нікуди не треба було спішати, звичайно, народились діти. І все було добре до подій, які ми, розумієте. Перший раз таки було, що цей Майдан, я дуже-дуже переживала, зробила величезну серію картин, великі, я малюю великі картини. Виставила зразу в Києві, дві виставки була, отримала нагороду за одну картину, там був конкурс в музеї Сакварелідзе. Тобто люди були вражені моїм таким. Я коли малювала, ту дуже-дуже переживала за то. Я малюю, малюю, типу, і ще нічого не розумію про цей Майдан, і ще якісь квіти, там все. І потім у мене виходить так, «Старік» називається, це перша картина з тої серії, що старік, такі очі перекришені, ну, цей якийсь згорівший, там, що горіло, пам'ятаєте, ті шини, то все. І отак у мене ціла серія вийшла тих картин величезних, Майдан. Дуже переживала, бо якось бул, поєднала от те Що ми тут переживали в дев'яносто першому році, бо я мала була ще, і цей Майдан. Потім вже трошки успокоїлись, вже опять живемо, живемо, дивимося, куди це може вони, ця війна. Дивишся на людей, які прийшли з фронту, без рук, без ног, розумієте. Я просто робила ті картини, коли роблю картину, я не так не думаю, все йде підсвідомо. Чи воїн без руки, розумієте. І зараз остання картина, і виставка була «Згорівший город». І я як зараз приїхала в Україну назад, як я подивилась на цю картину, ну це наші, от, наші часи, ті згорівші і все, ну розумієте. Ну таке, я думаю, що навіть художник має якісь привчуття і таке.
Ми ще будемо говорити і повернемося до того, як ви із Вільнюсу, справді, який був життєвий шлях, бо я знаю, що там довгий час була Велика Британія і потім уже Україна, але оскільки найголовніше зараз і всім відлунює і бринить у серці тема війни, то от я скажу, що якщо мільйони людей масово виїжджали з України і зараз ще триває певний відтік людей через трагедію на Каховський ГЕС, і, власне, життя не стало, скажімо так, безпечніше, то от якраз родина Номеди – це той приклад, коли ви прийняли рішення і так і з Вільнюса, умовно безпечного, тому що все-таки це також прикордоння з Білоруссю і Росією, ви повернулися в Україну. Не шкодуєте про це, що зараз ваші діти все-таки в Україні?
Я не можу шкодувати, бо так же само там є мій дім, там є моє кохання, моє кохання, мої друзі, сім'я. І я коли повернулася в Україну, я була дуже горда, була дуже горда, що я там, що я мала сили поїхати туди і бути гордою, і хоча б якоюсь частиною приближати нашу перемогу. Бо ми так же само, я є спілки художників України, ми робимо величезні аукціони, продаємо свої картини на армію, купляють якісь дрони за то. Розумієте, якщо нас там не буде, то хто там буде? Розумієте, якщо кожен уїде, то і тому врагу буде легше зайти, розумієте?
Зізнаюся і скажу слухачам, що якраз саме Номеда Чурльоніте в березні минулого року була тією людиною, яка однією з перших простягнула руку допомоги і нашій родині, коли ми вимушені були рятувати свою дитину із на той час блокованого росіянами Чернігова, то якраз уже врятовані у Вільнюсі, ми жили тоді в готелі на Фабійонішко, і подзвонила Номеда. Я нікого не знала взагалі в Вільнюсі, і це була одна з перших людей, хто запропонував просто дружню підтримку, обнятися, пройтися містом, поспілкуватися. Це було дуже вражаюче. Спасибі вам, Номеда, і спасибі за те, що ви зараз робите для України і для українців. Попри все, як ви кажете, ви проводите виставкову діяльність. Я знаю, що ваші виставки були як в Україні, так і в Литві. Можна розказати от трошечки про те, що ви зараз показуєте людям? Чим підтримуєте, можливо, їх?
Так, приїхала в Україну, в Коломию, І наша голова спілки Катерина Каркатим, чудовий мистецтвознавець, професор, вона каже, нам потрібно, спілкуємося з воїнами. Є такі чудові художники, які у нас в десятки. Кожний день він написав щось, не написав. Олег Керещук такий чудовий, писанки він малює там. І вона каже, нам потрібно зробити оберіги для воїнів на фронт. Я сижу, думаю, ну я абстрактист, кольорист, абстрактист. І кажу, добре, зроблю. І я сіла, почала малювати ангели. І мене таке, знаєте, я дивлюсь на суху траву, ангел, дивлюсь, цик ангел, ангелочки такі. Навіть Катерина Каркадім каже, це у тебе не ангели, це у тебе феєчки. І енергія пішла така, що я хотіла тими от крилями, щоб смила, щоб забрала ту всю нечисть з України і з наших людей. Зробила семеро тих, пішли на фронт. З вишиванкою, там така формула гарно, пішли на фронт. І я почала ті ангели малювати, ну невеличкі такі. Зробила одну виставку. Дзвонить музей Василя Касьяна з Снятина. Чи можемо ваші ангели? Кажу, та звичайно. Зробила таку, я не хотіла нічого такого темного, хотіла щось світліє. Таке весна побула. Дзвонить мені з сучасного центру в Івано-Франківськ. Чи можемо ваші ангели? Я кажу, та ще вони висять там, я не можу забрати. Тобто зробила в сучасному центрі дуже чудовий центр в Франківську. Там зробила втеча часу. Там уже такі роботи трошки дуже абстрактні, але теж ті роботи, які зроблені і перед війною. З лицами я жіноче обличчя малюю, такі всякі з тривогою. Я потім дивлюсь на них, тривога в тих очах. Тобто, кажу, це передвоєнний цей стан на нас всіх повлияв. Плюс хочу сказати, що був такий конкурс Англії, український, теж сто двадцять художників, вони відобрали з тих художників якісь картини, то було на Портобелло Роуд, Bakery Gallery взяла дві мої картини, потім в Кардіф. І там дуже мені було приємно, що остання картина, коли я уїжджала з України восьмого березня, стояла на Мольберті, там така церква була, я так в тому стані взяла і такими квіти, типу, такими абстрактними. Коли приїхала вже в червні, і коли заїжджала в Україну, я цей стан такий, що ті йожики такі, як те, протитанковий, я такі ті йожики намалювала туди. Це така церква стоїть, це квіти, і це назвалась «Весна двадцять два». І ця картина пройшла в Англію. Ну, інша була така теж абстрактна ще перед війною. Тобто дві картини, і там якийсь колекціонер вже їх забрав. Тобто, мені було дуже приємно, що люди, те, хто відбирав, що вони відчули оцю таку, знаєте, це не обов'язково показувати якусь таку якусь кров, там, якусь таке, а це просто такі візуальні, розумієте, квіти такі,
Через силу художнього образу.
образу, так, так, розумієте? І таке враження, що от зломана наша та весна така, розумієте, що всі люди мусять радуватися, а у нас така ситуація.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика. Сьогодні в «Українській хвилі» ми знайомимо вас з талановитою художницею Номедою Чурльоніте. Вона народилася в Литві, живе в Україні, а дух свободи увібрала від своїх предків. Дідусь Номеди був мером литовського містечка і за непокору радянській окупації разом з родиною був засланий до Сибіру. Батько Номеди – художник, також не був прихильником радянської влади. Сама Номеда народилася у Вільнюсі. Вона добре пам'ятає багатотисячні мітинги за проголошення незалежності Литви, штурм Вільнюської телевежі та совєтські танки на вулицях литовської столиці у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Може, тому особливо гостро сприйняла українські майдани і всіма силами допомагає тепер фронту. Україна – її друга батьківщина, її біль і її любов.
Повертаємося до розмови в студії. Номедо, на жаль, радіо не дозволяє показати ваші картини, але ми можемо розповісти про вашу творчість. Давайте спробуємо представити слухачеві те, з чим ви працюєте. Які ваші теми улюблені, образи, про напрям, в якому ви працюєте. Це не реалізм. Більш.
Не, не реалізм, я є сучасний художник. Я, коли була молода, перший тато мій був художником. Перший, що на мене влияло, то Сальвадор Далі, сюрреалізм. Я обожнювала сюрреалізм, абстракцію. Мені не було цікаво там дивитись, як там намальовано правильно, який стул чи яблуко, розумієте? Мені цікаво, все-таки, коли ти малюєш, енергія. Можеш відчути енергію, може і мазка, кольора. От через те можна передати всю ідею, що ти хочеш сказати.
Воно настільки, мені здається, притаманно вашій натурі, тому що от я не знаю, чи відчувають слухачі, а я поруч буквально метр від Номеди в студії, і від неї просто йде така сила неймовірна, оця експресія, і вона відчутна, ну, ви сильна, сильна особистість. І от оця сила мистецтва, вона просто, напевно, в картинах цих розчинилася.
Дякую.
Особливо бальзам на душу ваша українська мова. Як швидко її вивчили ви?
Розумієте, я училася зі своїми дівчатами. У мене двоє дівчат, перший клас, і я сижу, донечки, так, і я це, і я сижу і навчалася з ними.
Донечки, так? Донечки.
Плюс дуже-дуже важко у нас в Коломиї не навчатися української мови, бо всі люди говорять українською мовою. І це було іще один момент, чого ми повернулись. Бо ми, було дуже важко в Литві дивитися, коли у нас йде війна, дивитися, наскільки є російськомовного контенту. І наскільки це важко. Бо мій тато був вивезений в Сибір, розумієте, ми виросли в націоналістичній такій сім'ї. Вся сім'я, ну він був маленький, ми виросли, що ми литовці, ми це, і це наша земля. І коли ти бачиш ту таку неповагу до нашого цього, це їм щось, це ми хотіли назад, розумієте, слухати українську мову, розумієте.
Тобто дуже насправді відрізняється інформаційне поле в Україні нині і в Литві, ви хочете сказати, так?
Так, так.
Це при тому, що Литва, вона найбільш така дружня до нас країна і найбільше допомагає, простягла руку допомоги, все одно впливи російських інформаційних наративів, вони відчутні, от так, як на свіже вухо і на свіже око.
Ну, я не можу сказати так, що це офіційний, це, це більш таки в городі, більш все рівно можеш услышати, що о, що це та Литва.
Ну, да, можливо, да, вам не дуже приємно це говорити, але сам факт, що треба говорити про те, що все-таки в Литві є певний відсоток населення, які, ну, скажімо так, лояльні до московського режиму.
Мені неприємно, може, це дуже таке, так. Так, я так і, і мала такі даже случаї.
Як діти сприйняли повернення додому? Все-таки там тривоги постійні, вони будять серед ночі часто. І, ну, немає спокійного життя, незважаючи на те, що відносно спокійний регіон Західна Україна.
Я можу вам сказати, що діти як маленькі такі, вони більше, ніж ми, розуміють ситуацію, розумієте?
Ну, як індикатори, да?
Так, вони як індикатори, і вони йдуть в школу, вони знають там, сьогодні буде сирена. Облаштоване бомбосховище у нас дуже чудове в Коломиї, ну, де мої діти ходять, перша школа там. І вони знають, мама, ми прийшли, сирена почалась, ми чик-чик-чик, швидко, чик, і ми все йдемо в бомбосховище, все.
Тобто діти, війна дисциплінувала і навчила жити в нових умовах.
Дисциплінова. Так, так, і вони знають, що, але там вони сидять, вони навчаються. І я вже домашку зробила там, там це, ну таке, старші, може, може це така маленька, їй десять років, а старші теж ідуть, сидять, щось, якісь ігри там себе грають, і ну таке, все, все нормально. Ну, нас, кажу, у нас нема таких, тільки що сирени, ну, літають літаки такі.
Трошки важко, і це все дрожить все. Ну так, тут.
Номеда, скільки років ви в Україні вже живете?
Вже тринадцять. тринадцять років, так.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми повернутися от на тринадцять років назад і спитати, от скільки ви обрали своєю другою батьківщиною батьківщину чоловіка, ну, якою вона вам видалася? От якою пам'ятаєте її все-таки? Для художника, напевно, він помічає те, що не помічають інші люди.
Я пам'ятаю дуже-дуже сонячно, дуже багато сонця, дуже багато квітів, дуже багато кольорів, чудові люди. Я навіть ніколи не задумала, що я кудись ще хочу переїхати. Іноді бувало, що хочу кудись. Ну, може, там якась медицина мені трошки не подобалась, либо щось, розумієте, кажу чоловікові, ой, та вже хочу їхати, їхати. А він каже, а не буде Чешора, Шешора ще у нас гори і річка. Розумієте? Ні-ні-ні, кажу, <laughs> все, лишаємося.
Ну,
Тобто чудово, у нас, знаєте, у нас же Карпати, у нас чудово, у нас гриби, ми ходимо, ми кожну неділю їдемо, воду беремо з гір. Тобто у нас класно.
але ж позаду був Вільнюс, була Європа і була Велика Британія, де ви вчилися і працювали багато років. І от оця урбаністика, вона, ну, не було бажання, ну, хай красива природа, але все-таки повернутися в, в таку цивілізацію європейську.
Я хочу сказати, що дуже було важко два роки просто треба кудись йти, треба щось робити. А тут релакс, розумієте? Тут, тут, тут огороди всякі, у мене два огороди.
Тобто Україна вплинула позитивно.
Так, так, так. І кажу, це і дуже-дуже класно, і дуже іноді шкодується. Я от іще хочу сказати, дуже шкодується, що люди за кордоном іноді думають про Україну, бо це була російська пропаганда завжди, розумієте? Що люди думають, що там якось інакше, якісь інакші люди. Розумієте?
Навіть зараз, так?
Так. Ну, я не, не можу вам так, але так, що там що з тої України, але це була все штучно зроблена пропаганда.
Ну,
Так же само, як і з українською історією.
ну, нас пов'язує історично коренями столітнє взаємоспілкування і проживання не тільки на територіях, скажімо, ну, якби пов'язаних культурно, але історично ми були однією державою багато років.
Так.
На вашу думку, що в українцях і литовцях є спільного і, навпаки, чому ми різні?
Та ми дуже-дуже різні. Литовці дуже повільно все роблять. Литовці такі, знаєте, як мій чоловік приїжджав, він каже, у вас стерильна чистота. У нас там учили завжди, щоб ми не, не мусорили таке. А українці дуже спільчиві, розумієте? Вони як, ну, може, Цей регіон, що ми в горах, там гуцули, розумієте, даже які кольорові, навіть подивитися на наші писанки, які кольорові, скільки видів в Україні. А в Литві такі, воно не простіше все, розумієте. Земля інша, як там родиться земля. Як я кажу, квіти, все бує, все картопля, там, розумієте, все. Тут таке, більше така пісок.
Стримане, так?
Так, стримане таке, ну, холодніші люди.
Стримане. Чи є щось таке, до чого ви все-таки не можете звикнути в Україні?
Так, так, бо дуже непунктуальні люди.
Ну, тобто,
Бо не можу сказати, я прийду, якщо я знаю, що мені треба йти, я буду, от бачите, я раніше буду сидіти, чекати і таке. А там навіть наші родичі. Мама, приходите на восьму годину для народження дитини. Та-та, ну не восьма, шоста. Приходять на восьму. Кажу, та де ви були? Що ви? А там не треба. Ну, та якщо я вже сказала, то треба виконувати. Є от такий момент у них. Трошки, може, українці мають такі, як італійці, розслабленість таку.
я би ще хотіла попитати, все-таки ви бачите зараз Литву, яка от мобілізувалася і другий рік поспіль не полишає Україну сам на сам з бідою і допомагає, як ніхто в Європі. Ви живете в Україні і своїми очима бачите і ну, своїм життям проживаєте цю війну. Можливо, є такі меседжі, які ви хотіли би донести з України своїм землякам-литовцям, або якось ну, от, проговорити те, що от коли людина з одного світу їде в інше, то є певні думки, от є можливість про це сказати також.
Є думки такі, розумієте, що ми мусимо задуматися про наше майбутнє. Так же само, як і про українське, так же само і про литовське. Україна переживає дуже-дуже важкі часи. Ми ніколи не могли подумати про такі часи, що буде танки, бомбардування. Ну, розумієте, я завжди думала, що вже ми якось перейшли через те війни і убійства, і то все, солдати, і то все, розумієте. І кажу, Україна тримає цей фронт. Якщо впаде Україна, не знаємо, що буде далі. Тобто Литва, не хочу нікого тут розказувати, бо я думаю, є воєнні, які знають про ситуацію, але люди теж мусять думати, що буде завтра.
Можливо, є ще те, що я вас не спитала, а ви хотіли би сказати.
<laughs> Що сказати?
Хто вас чекає в Литві? До кого ви приїжджаєте, якщо не секрет?
Я, при... я приїжджаю до мами. Приїжджаю, мама є, тато помер в шістнадцятому році, А тут ще, слава Богу, мама і є брат теж. Так, він повернувся з Лондона, він жив дуже довго теж в Лондоні і повернувся в Литву жити. І дуже багато моїх друзів вже повертаються. Бо в Литві дуже-дуже класно, це наша земля, розумієте, ми все говоримо литовською, це як вдома, ну дома, дома є дома.
Напевно, зарано говорити про майбутнє ваших донечок, але все-таки ви його бачите, ну от ви як мама, їм то вирішувати вже ясна річ, але ви бачите його в Литві чи в Україні?
Ситуація зараз така, що я думаю, що буде либо Литва, либо где-то дуже би хотілося, щоб хоча б нам, кажу, нам є дуже важко там. А як вони вирішать, вони дуже музикальні, грають і на скрипці, і співають, навчаються, не знаю. І ще важко і планувати.
Життя покаже.
Так, життя.
Що вас зараз надихає?
Мене, що я завтра їду додому.
В Україну.
<laughs> Так, так, так. Чекаю, чекаю. Я вже це, я вже би в середу поїхала. І не хочеться, але і дуже-дуже хочеться, так. Ні, та все рівно там ми, ми живемо. Я маю свій огород, я копаю в тому огороді. Мої друзі, маю таких чудових друзів там, художників, заслужених України. Наша така маленька спілочка в Коломиї. І ми такі все, я не знаю, як вдома. Коли я була тут, я всім дзвонила, кажу, як ви, що ви, так скучила, що кажу. Ну, таке надихає. Надихають мене процес, якщо говорити про малювання, то процес роботи. Я зараз задумала нову серію картин і надихає мій чоловік, звичайно, мої діти. Я люблю і шити одежу, <laughs> і, і все, я люблю готувати і пекти. Ну, таке життя, я думаю, так.
Ну і на завершення скажемо, що ви вже розповідали про виставки, які проходять і відбуваються зараз під час війни в Україні і в Литві. Ви також, зокрема, в Вільнюсі виставлялися. Чи можна сподіватися, що все-таки буде новий доробок, який також покажете у Вільнюсі, і українці, які тут вимушено перебувають зараз, зможуть ознайомитися з вашою творчістю, прийти подивитися?
Так, хочу дуже планувати щось. Ай, в середині липня буде в ап-галерея така, Йонас Мекас у Вужупесе, Йоно Мекос Керсгатвіс, буде презентація моїх чотирьох робіт, яких я зробила у двадцять другому році, коли я була тут в Литві. То там ця Вільма, власниця цієї ап-галереї, вона проводить такі дуже чудові заклади мистецька дегустація. Там Буде чотири моїх робіт.
Хочу подякувати, Номеда, спасибі, що знайшли час і, перебуваючи вдома у Вільнюсі, у рідному місті, все-таки прийшли, поспілкувалися, познайомилися. І, ну, я сподіваюся, ми також вас так трошечки надихнули перед дорогою в Україну. Хочеться передати частинку свого серця на батьківщину. Будь ласка, бережіть себе, обійміть Україну за всіх українок і українців, які зараз тут. Багато кому просто нема куди вертатися, тому от ці люди, які як човники зараз вони пливуть між Литвою, Україною, Україною, Литвою, це такі, як такі амбасадори миру в такий непростий час. Передавайте вітання рідній землі.
Дякую вам і дякую за вашу працю і нам перемоги.
Все буде Україна.
Передача «Українська хвиля» завершується. Сьогодні у ній взяла участь литовсько-українська художниця Номеда Чурльоніте. Творча група передачі, ведучі Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Соната Ядавічєне, дякуємо гості нашої радіостудії за заряд позитиву, щирість розмови і справжню українську незламність.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також «Українську хвилю» можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті ел ер те ел те.